Знайти декілька хвилин, щоб допомогти захисникам. У Франківську маскувальні феї запрошують небайдужих до плетіння сіток. Влітку волонтери працюють просто неба у парку Шевченка. Серед них Сергій, який після виїзду з окупованого Херсона вирішив допомагати бійцям чим зможе. Каже, процес нескладний, тому така робота під силу кожному.
Вирішив плести, тому що щоб прискорити повернення додому. Це, ну, дуже важливо, тому що це щит наших військових, це плащ-невидимка. Плетеш як хочеш, просто аби в кожній клітинці було вплетено і щоб широко було. А так, ну, кожен може навчитися десь буквально за годину, за дві.
Майже 3 роки у команді фей і Галина Батюк, дружина полеглого військовослужбовця та волонтерка. Жінка каже, для неї це місце спокою та натхнення.
До маскувальних фей я приєдналася в листопаді 22-го року. В той час в мене був такий найскладніший період, і саме ці дівчата і хлопці маскувальні феї дозволили мені знайти от такий перший промінчик, зробити щось добре, щось важливе, щось головне. У нас є літня локація чудова, де можна проводити час спільно з сім'єю, з дітками прямо тут, на свіжому повітрі. Діти можуть допомагати продавати лотерейки, продавати гарні цікаві речі, можуть долучатися до плетіння сіток.
Волонтери завжди працюють над конкретними замовленнями військових. Відповідно до запитів роблять сітки різних розмірів та кольорів. У місяць зазвичай виплітають до 6 тисяч метрів квадратних, каже співзасновниця центру Олена Черкас.
Так, до нас звертаються військові або їхні родичі, але ми все рівно намагаємось працювати з військовими, тому що родичі, а не знаємо, який розмір, а напевно побільше нам любі підійдуть, а кольора зелені. <laughs> Все. З військовими нам легше розмовляти, тому що ми вже говоримо на одній мові з ними. Ми вже знаємо, що вони накривають, відповідно, від того залежить, і яку методику плетіння ми застосовуємо, ми вже знаємо, який розмір їм треба, чи це має бути, наприклад, щоб один об'єкт закрити, потрібно з кількох частин сплести, вони собі там скріплять стяжками, чи як їм зручно, тому що чим більше сітка, це недобре, тому що її важко транспортувати, її одна людина не може накрити.
Локація у парку працюватиме за сприятливої погоди щосуботи та щонеділі з 14 до 18. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.